Сьогодні на уроці літературного читання працюємо на сторіночці вісімнадцятій. Давайте з вами відгадаємо загадки. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Що це таке? Це осінь. Її ніхто не бачить, але ми бачимо, як поступово дерева втрачають свої листячка. Отже, невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Осінь. Друга загадка. Чим закінчується літо, а починається осінь? Подумайте, погляньте на ці слова. Літо, осінь. Чим закінчується літо? Буквою О. Як починається слово осінь? Буквою О. Отже, сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо говорити про осінь. Читаємо віршик Ліни Костенко. Красива осінь вишиває клени. Погляньте, ось вони гарні різ-, різні кленові листочки, ніби вирізані ножицями із кольорового паперу. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. Потренуйтеся читати виразно цей віршик. Давайте прочитаємо народні прикмети осені, що помітили люди, спостерігаючи за природою. Вологе літо і тепла осінь. На довгу зиму. Журавлі довго не відлітають? Чекай снігу. На осінньому осонні змум зумкотіли оси сонні. Позіхає. Ведмедисько, значить, вже морози близько. Ось така народна прикмета від ведмедика. Позіхає ведмедисько, значить, вже морози близько. Потренуйтеся читати народні прикмети і вірш Ліни Костенко «Красива осінь вишиває клени».